І почути мене теж, да?
Так. Далі, з приводу газу і з приводу світла, які дії платити? Я не плачу вже дуже довго, мій син дуже хоче за все розрахуватися, у нас вдома скандали, а я хочу вже по-новому. То що ми маємо робити?
Якщо ми заявляємо себе людьми, ми ж повинні жити в своєму просторі.
Поки ми все повиучуємо, поки ми в усьому розберемося.
Дивіться, що касаємо ЖКХ, ви маєте зрозуміти одне, що люба плата, яку ви вносите, так, вона є незаконною. Це раз.
Ну так, ми ж тільки що про це говорили, ви запізнилися.
Я це чула і це я розумію.
Ви приймаєте, це не мої слова, це навіть слова Акулова. Влад Акулова це останній раз написав.
Да.
То, да, так. Ви платите, тільки ви вносите плату, це злочин. Якщо ви хочете ну, звернутися кудись, я ще не отут говорив про те, хто несе за це відповідальність. Стаття 25 Закону України про державні адміністрації. Хто несе за це відповідальність в області, на рівні області?
Виконавчий комітет.
Добре, адміністрація
Віталій Коваль.
Да.
обласної.
Так. Віталій Коваль. І до нього є питання.
Хорошо, що ми маємо зробити? Давайте ми зробимо, що нам треба зробити.
По-перше, якщо результат, ви самі особисто,
Від спільноти може треба буде.
ну, від спільноти теж можна зробити.
Да.
І від журналістів можна зробити.
Так.
А якщо ви самі особисто, чисто посилаючись на статтю 25 Закону України про державну адміністрацію, ви зверталися от чисто до Коваля, ну, чисто під його відповідальність по статті 25 по
Це те саме можна зробити. Нужно. От тоді ми, коли повідомимо, може вже не платити. З того його часу і все.
Я ні до кого не зверталася.
обов'язкам.
Я хочу вашої допомоги.
А він не...
Так як ви сказали Петрові, така-то послідовність дій.
Так от послідовність дій таким чином.
Поможіть, дайте нам послідовність дій.
Якщо є закон, так, який зобов'язує Віталія Коваля за статтею 25 забезпечить і за статтею 25 Закону України про державні адміністрації, так, і за розділом 1 і розділом 2 Бюджетного кодексу забезпечити вас оплаченим газом, оплаченою електричною енергією, то у такому випадку до нього треба зробити звернення. Звернення. І звернення, якщо по-простому, просто звернення до нього з цього приводу. Якщо не по-простому, то з вимогою ввести в дію статтю 25 Закону України про державні адміністрації. Пишете заяву або вимогу, вимагаю ввести в дію статтю 25 Закону України про державні адміністрації та розділ 1 і розділ 2 Бюджетного кодексу України та забезпечити мене не наданням послуг, а забезпечити мене моєю електричною енергією на континентальному суходолі і моїм газом.
Ну, напишіть, будь ласка, таку заяву. Я на слух не запам'ятала все, як має бути в документі.
Дивіться.
А я напишу, де треба своє прізвище.
Давайте так. Якщо я зможу написати таке, то я напишу.
Да. 60%.
Ми всі юристи.